Всім привіт! Е, в поле ще з комбайном не виїжджав. Ну от, буде скоро. Розібрали борту вісімдесят три двадцять для того, щоб замінити хрестовину в гранаті отут. Ну, вже замінили, все поставили на місце, там одне колечко, що йде стопорне отут всередині, коли витягувати цей вал. Тут є ця шайба. Оця шайба, хто буває, хто забуває, за неї не кладе на місце і нароблює діло. От вона. Вона йде у десятиліти три йдуть. От. Оце о. Ну, то гайка йде. І всі деталі, як це все робити, не дуже буду розказувати, бо і так немає часу, все на телефоні. Е, зняли радіатор, теж бо потік. Ну, він давно тік. І зараз будемо збирати цю бортову, на місце закладати і таке. Провіряємо підготовку, щоб виїхати. Погодка, погодка хороша, жара. Ну, десь, я думаю, з неділі вже підемо, вийду на Лексіоні. Думаю, що може дасть Бог буде відео, як все буде добре. Що інтересно, все на метал до металу. І тут просто колечко йде ущільнюване таке. І все. Щоб, ну, не текло, ніяких прокладок, нічого нема. От. От така бортова. Розбираєшся воно легко, якщо ти щось знаєш. Як не знаєш, то не дуже легко. Ці болти відкрутив. Ну, та ж як шкворня. Це типу балочного моста, як на дванадцять двадцять один. Ну, принцип ці ж шкворня, там, як на десять двадцять п'ять, як на вісімсот дев'яносто два, іменно це знімати. А тут уже по-другому, бо там стопор не стоїть на цім, на валове тут усередині. Ну, коротше, його треба стягнути і туди вибиваєш вал туди. Хрестовини треба рубати болгаркою, інакше не замінити. Іменно вушка ці. Ну і таке. Радіатор перепаяємо, перепаяють, ми це робити не будемо, дамо люди від цього є і будемо працювати. І цей буду, і над цим, я думаю, що і на комбайні якось так. Бо вже думаю, що по цих виїздах туди-сюди кататися я не буду, тому що вже на одній роботі стабільній і нема, бо то ці переїзди туди-сюди не дуже. А так, щось і вдома буду робити, батькові допомагати, і тут періодично на цім тракторі, на комбайні, на Лексіоні. Лексіон стоїть вон там. Зачепив жатку, прокрутив, там ще, ну, чекаю. Ну, якось так. Тому всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Далі все буде Україна, далі як далі. Є ще у нас такий раритет Мойсей Фергюсон. Якийсь такий дуже старий, що я в шоці. Я такий комбайн навіть не видів, вже вижу.
Коротше, така машина серйозна. Модель я навіть не знаю, як це називає взагалі. Такий доста потужний комбайн. Якось так. Всім здоров'я, мирного неба і все буде Україна. А, це подрібнювач до Мойсея готується. Ну, таке.